Четверта стадія раку, на яку медичну допомогу можуть розраховувати важкохворі пацієнти. Здійснила мрію дитинства та понад сорок років працює водійкою тролейбуса. Історія чернівчанки Ольги Натуркач. Дощ та потепління чи мінусова температура. Яких змін чекати від погоди цими вихідними та наступного тижня. Буковина у жалобі. У п'ятницю дванадцятого січня відбулось прощання із військовослужбовцями, які боронили рідну землю від російських окупантів. Солдату Віталію Командиру останню шану віддали у місті Чернівці. Солдата Юрія Сарапулова в останню дорогу провели у місті Кіцмань. Зі солдатом Сергієм Кузиком попрощались у Вижниці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькій області затримали організатора незаконних переправлень за кордон та трьох ухилянтів. Прикордонники перехопили автомобіль, на якому провідник віз трьох чоловіків у бік державного кордону. За незаконне переправлення до Молдови троє жителів Харкова заплатили по три тисячі доларів. Порушники за незаконну спробу перетину держкордону понесуть адміністративну відповідальність. Наразі триває пошук головного організатора схеми. тридцять років Чернівецькому обласному товариству політв'язнів і репресованих.
Ольгу Аннич у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у шестимісячному віці товарним потягом відправили до Сибіру.
В сорок четвертому році прийшли ен ка ве де до хати, хазяйка, собирайся, поїдеш з нами. А я в колисці, а мама уплаче, я нікуди не поїду, убийте мене і мою дитину. ка ге бе сказав, поїдеш, хазяйка, там тебе буде хорошо. І було нам так хорошо, що нас везли шість неділь, е, у, у товарняках голод, холод, по дорозі вмирали діти, старі люди, викидали з вагонів. На полустанках заходили кагебісти і питали, мертві є? А їх було дуже багато.
Пані Ольга пригадує своє дитинство, коли у таборах доводилось голодувати.
Що в вісім років я перший раз бачила булочку. І я її так їла, ту булочку, щоб кришечка не впала. Отаке було моє дитинство. І я йду по школах, чотирнадцять шкіл я відвідала за останні три місяці Вижницький район. І діти так уважно слухають, треба їм це розказувати, аби вони знали, бо то, що в книжках написано, цю історію, поки ми живі, очевидці, щоб діти знали.
Валентин Шмальц народився у таборах для репресованих.
І вийшло, що там тато з мамою зустрілися, і от там я родився. Пам'ятаю, коли кусочок цукру був для мене, як, ну, як конфета. Ну, не можу тепер сказати, що ці наша, ну, наші молоді юні, вони не розуміють, що таке. Не було чаю, якщо так, білий хліб це був теж як лакіток.
Щороку дванадцятого січня у нашій державі відзначають День українського політв'язня.
Чернівецьке обласне товариство політв'язнів і репресованих організувало захід з нагоди тридцятиріччя їхньої діяльності.
А за тридцять років було зроблено справді дуже багато справ, ну дуже. Це і захист членів нашої організації, це і перепоховання воїнів УПА, це і донесення правдивої інформації про, про визвольні змагання, встановлення пам'ятних хрестів. Майже в кожному населеному пункті пам'ятники навіть побудовані борцям за волю України. Ми займалися видавничою діяльністю, записували спогади наших учасників визвольних змагань і видавали книжки.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Четверта стадія раку, на яку медичну допомогу можуть розраховувати важкохворі пацієнти.
Отам в боку, а покажіть рукою мені де. Отуто в боку. А коли ви тако лежите в такому положенні, болі трошки менші?
Василь Дроздюк – чернівчанин, тридцять років пропрацював на меблевій фабриці. Під час пандемії перехворів на коронавірус та покинув роботу.
Після коронавірусу якось так життя пішло не дуже активне, він постійно був вдома, не було чим зайнятися і не провірявся. Ніхто про це і не знав. Ну, просто боліло в боку.
Донька Наталія Костащук наполягала, щоб батько обстежився, проте він відмовлявся.
Коли вже припікло, коли вже татові стало погано на дворі, я викликала швидку, почали ходити провірятися і так дізналися, що в нього рак. Четверта стадія раку лівої нирки. Опухоль п'ятнадцять сантиметрів з метастазами, які вразили е, легень і тромб неоперабельний. Тому ми вдома і підтримуємо, робимо все можливе, щоб йому було добре.
Пацієнтам, яким не допомагає спецлікування, медики призначають паліативну допомогу.
Це вид допомоги, який надається нами медиками тяжкохворим онкопацієнтам. Він складається з слідуючого. У нас є мобільна бригада з своїм власним авто від нашої установи. Раз в тиждень ми обов'язково виїжджаємо до пацієнта, по, буває частіше по його вимозі. Бригада паліативної допомоги мобільної складається з лікаря-онколога, онкохірурга, хіміотерапевта, анестезіолога за потреби, а також психотерапевта та медсестер.
Вони приїжджають, вчать родичів, як ухажувати за таким пацієнтом. При потребі проводять маніпуляції в домашніх умовах, Відповідають на телефонні дзвінки тоді, коли родичам потрібна порада.
Донька онкохворого Василя Дроздюка каже, допомога та підтримка лікарів є важливою як для онкохворого, так і для його родичів.
Я ж не лікар, я не знаю, як в якихось моментах відреагувати, що колоти, що дати. Я, ну, і вони консультують, він, вони розповідають, пояснюють, що може бути. Дуже важливо. Я відмовилася від роботи, зараз вдома, у мене двоє дітей, і я би не змогла кататися, наприклад, до лікарів за якимись консультаціями чи за ліками. Це дуже добре, що вони приїжджають. Микола Володимирович постійно на зв'язку. Велике йому дякую. Тяжко. Я не могла зрозуміти, чому так. Ну, що я зроблю? Я нічого не можу поміняти. Потрібно провірятися. Я це зрозуміла.
Дуже шкода, коли є такі форми, які виліковуються на сто відсотків, а людина приходить в запущених формах. Оце шкода. Тому треба про це говорити, має бути на слуху онкопатологія.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Перша психологічна допомога в Україні розпочався міжнародний навчальний вебінар для психологів.
Кафедра практичної психології ЧНУ у співпраці з американським фондом UkrHelp Foundation стала співорганізатором навчальних вебінарів «Актуальні виклики психологічної допомоги у війні».
На сьогоднішню зустріч зареєструвалося близько тисячі триста осіб. Зустріч відбувається на платформі Zoom. На сьогодні погоджено три лекції щомісяця, січень, лютий, березень. Наступна зустріч буде сьомого лютого. І надалі, я думаю, що такі зустрічі будуть вже на постійній основі протягом першого півроку.
Лектор вебінарів – професор кафедри клінічної психології Тихоокеанського університету Сіетла, США Джон Тоборн.
Ми почали таку роботу через те, щоб десь, можливо, привернути увагу людей, що твоє психічне здоров'я, твій, твій психічний стан це, це важливо не тільки для себе, але для навколишніх, для рідних в першу чергу.
Психологи, соціальні працівники, педагоги та студенти з усієї України та за кордону взяли участь у вебінарі.
Цікавий і корисний вебінар щодо надання першої психологічної допомоги і вельми актуальний саме для українців в нинішній час. Чекаю продовження, бо знання і практичні рекомендації, які надаються, є, як на мене, потрібними. І я застосовуватиму їх в своїй подальшій практиці.
Зареєструватись на наступні тренінги можна на сторінці кафедри практичної психології ЧНУ в усіх соціальних мережах. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Які є програми для бізнесу в сільській місцевості? Історія підприємиці, яка відкрила їдальню у селі Черепківці Глибоцької територіальної громади. Перші та другі страви, десерти та напої – усе це готують у їдальні села Черепківці Глибоцької територіальної громади, яку відкрила у дві тисячі двадцять третьому році підприємиця Олена Трохименко завдяки гранту «Є робота».
В нашому селі немає взагалі закладу харчування. І дуже багато приїжджало людей, ходили по магазинам і харчувалися фастфудами. І тому в мене виникла така ідея відкрити їдальню, ну, щоб люди мали де гаряченьке домашнє поїсти.
Олена Трохименко за власні кошти відремонтувала приміщення та закупила меблі для їдальні, а за двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту придбала необхідне обладнання для кухні – плиту, фритюрницю, гриль, м'ясорубку та овочерізку.
Це обладнання нам дуже допомагає, тому що декілька, деколи є декілька, дуже велика кількість людей, і за допомогою цього обладнання ми швидко можемо їх обслуговувати і смачно їм приготувати.
Власниця їдальні працевлаштувала трьох безробітних за компенсаційною програмою від центру зайнятості. Інна Крилюк скористалася ваучерною програмою навчання і опанувала нову професію кухарки. А Надія Бугня через центр зайнятості знайшла роботу в їдальні.
Колись у цій столові, тут теж була колись столова, працювала моя мама, теж кухарем.
У дві тисячі двадцять третьому році одинадцять роботодавців Глибоцької територіальної громади скористалися грантом «Є робота».
Отримали понад два мільйони гривень. Один мільйон гривень отримав військовий, військовослужбовець, який займається виробництвом сільськогосподарської продукції. В майбутньому передбачається створення двадцять три робочих нових місця по мікрогрантах.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Здійснила мрію дитинства та понад сорок років працює водійкою тролейбуса. Історія чернівчанки Ольги Натуркач.
Ольга Натуркач навчалась на бухгалтерку. За освітою працювала два роки. Водійкою мріяла стати ще зі школи.
Коли я приїжджала в Чернівці, їхали тролейбуси і бачила жінки за рулем. Я завжди хотіла бути водієм тролейбуса. А професія водієм тролейбуса не дуже така легка, відповідальна, але приємна.
Щоб здійснити мрію дитинства, пані Ольга пройшла водійські курси.
Але тоді, у вісімдесят другому році, не можна було так піти водієм тролейбуса. У нас був конкурс, у нас відбирали, у нас людей було, тоді у групі було сорок чоловік, відбирали, ти підходиш, ти не підходиш, ми здавали екзамени, ми вчилися. Ми старалися, щоб бути водіями. Були всі молоді, <laughs> знаєте, усі молоді, двадцять, двадцять два, ну, до тридцяти років у нас почти всі були Ну, і ще в нас працюють з моєї групи, багато у нас ще працюють.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні Ольга Натуркач працює вже сорок два роки.
Приходжу на роботу, спочатку ми проходимо е, врача на це. Проходимо ми врача, е, врач кожен ранок провіряє тиск на це, якщо питає, якісь є у нас е, якісь проблеми або що, підписуємо нам путівку, ми йдемо в тролейбус, підготовлюємо тролейбус, міняємо вставки, провіряємо тролейбус, який він там у нас, щоб ніде не колесо не було спущено, двері працювали. І тоді підогріваємо тролейбус і виїжджаємо на лінію.
Рідні пані Ольги підтримують її у бажанні працювати водійкою.
Чоловік у мене працює начальником, але він до цього відноситься. Він не кожен ранок привозить на роботу, кожен ранок, ну, вечором забирає. Каже, ну, нормально, <laughs> нормально, робота є, та й можна робити. Завжди були хороші спогади, щоб такого щось було не, не дуже хорошого, нема. <laughs> Завжди, завжди ввічливі, завжди під'їжджали хорошо, працювали, нормально. Відношення, як то кажуть, і служби руху хороше, і, і в нас.
Ольга Натуркач каже, у тролейбусників колектив дружній.
Трошки ми робимо по тринадцять, по шістнадцять годин, але це можна робити в одну зміну. Якщо хтось там не може, у нас є некоторі, що до обіду відробили, після обіду другий водитель робить. Ну, це по бажанню. Зато якщо ми робимо е, так довго, тринадцять-чотирнадцять годин, то ми е, робимо по два дня. Два дня робимо, або день робимо, день вдома. А так як я працюю два дня, я працюю два дня на напарник.
Водійка Ольга Натуркач зазначає, пасажири завжди привітні.
Стараємося, щоб бути уважними на дорозі, щоб ввічливо до пасажирів відноситися. Пасажири у нас дуже такі хороші, нормальні. Казали гарно, і скільки їдуть пасажири, і кажуть, ой, <laughs> тут хлопчик один заходить і каже, ой, тьотя за рулем. Каже, мамо, тьотя за рулем. <laughs> Я кажу, ну, тьотя, звісно, а потім друга жінка там каже, я скільки з вами не їду, ви така уважна, ви така привітна, ви так гарно їдете. І взагалі, каже, дуже приємно бачити водієм тролейбуса жінок.
Євген Пасайлюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дощ та потепління чи мінусова температура? Яких змін чекати від погоди цими вихідними та наступного тижня?
Сніги та морози чи сонце та тепло? Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня?
В суботу на ранок це буде п'ять-десять градусів морозу на рівнинній території області і десять-п'ятнадцять нижче нуля в гірських районах. Вранці пройде невеликий сніг і температури вдень будуть в межах нуль-п'яти градусів морозу. Зимовою утримається погода і в неділю. Щоправда, опадів практично істотних ми не очікуємо.
І вранці утримається чотири-дев'ять морозу, в горах тринадцять-вісімнадцять нижче нуля, а вдень повітря прогріватиметься навіть до нуль двох градусів тепла.
Синоптикиня Тетяна Негадайлова прогнозує потепління наступного тижня. Вночі температури коливатимуться від трьох до восьми градусів морозу.
Четвер, п'ятницю територія області перебуватиме в теплому секторі циклону і прийде хвиля потепління. І вже температура навіть вранці п'ятниці будуть додатніми, а вдень повітря прогріватиметься до чотирьох-дев'яти градусів тепла і пройдуть опади переважно у вигляді дощу.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.